Погода продовжує підносити українцям сюрпризи. Весь вересень та жовтень синоптики те й робили, що оновлювали температурні рекорди. А другий місяць осені, за традицією холодний та дощовий, раптово подарував українцям суцільне бабине літо. Тож якою буде погода у листопаді – це інтрига, яка цікавить кожного. Прогноз виданню "Telegraf UA" склав відомий синоптик Ігор Кібальчич. Докладніше далі. На початку листопада в більшості регіонів Північної та Східної Європи очікується нестійка погода. За рахунок активізації циклонів та атмосферних фронтів синоптик прогнозує дощі, мокрий сніг та снігову крупу. Спостерігатимуться різкі коливання атмосферного тиску, посилиться вітер, переважно північно-західного напрямку, до 15-22 метрів за секунду. Температура повітря знижуватиметься. У другій декаді листопада погода буде спокійнішою, проте знову трохи похолодає. Місцями пройде невеликий сніг. Після 20 листопада намітиться невелике потепління, але середньодобова температура подекуди виявиться нижчою за 0 градусів. Внаслідок проходження нової серії атмосферних фронтів випадатимуть опади у вигляді снігу та дощу, причому у супроводі поривчастого вітру. Загалом за листопад середньомісячна температура з високою ймовірністю очікується в межах кліматичної норми, в окремих областях нижче норми на 1-1,5 градуса і коливатиметься в діапазоні від мінус 1 до плюс 4 градусів Цельсія, в Одеській області та Криму плюс 5, плюс 6. Варто додати, що під впливом активних циклонів у перші дні листопада переважатиме вітряна погода. У деяких областях пориви вітру можуть досягати 19-24 метрів за секунду, що може призвести до падіння дерев та порушення ліній електропередач. Тож будьте обережніші. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.